Доброго дня. 30 травня, вчепив пилкозбірники. Тут же були вцеплені, але не були шухляди. Ось бджоли привикли до льоту, але все одно, бачите, <clears throat> шукають отвори, щоб безперешкодно зайти. Ось це ось тут. Так, а це ось тут я тільки вчепив. Ось, бачите, літають, шукають прильотну доску, якби то не можуть зорієнтуватися. Два різних. Ось для трутня такі отвори. А тут для трутня по краях два штучки більші отвори. Бачите, одна втекла тільки що туди, друга ось. Вон трошки втікають, скажімо так, обманюють мене. Але нічого, хватить і мені, і їм. Ось так от почіпляю ще там далі на двох чи на трьох, не пам'ятаю, де буде можливість. Ось, ну і через пару днів покажемо результат. Скільки? 5, 6, 8, 8, по-моєму. Ось, ну, із 8 побачимо, який буде результат. За, грубо говоря, скажімо так, за 3-4 дня. Ось вони вже привикнуть, закриємо. Скільки будуть приносити в загальному за один день. Ось, і в середньому подивимося до кінця сезону, скільки вони принесуть. Можливо, пізно, але не було можливості, скажімо так, бути кожен день на пасіці, щоб збирати цей пилок, сушити його, скажімо так, так як потрібно, зберігати в майбутньому. Ось, зараз є трошки більше можливості, і щоб наша праця і праця бджіл не проходила, скажімо так, даром. Ось, тому так пізно. От, перший момент, а другий момент трошки розширюємося. І що вони собі трошки принесли, і на отводочки принесли. І мені трошки принесли. Поки що так. В подальшому покажемо, що вони приносять. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати. Я буду вдячний. До зустрічі.